Минулого року залив фундамент під двоповерховий будинок площею 130 квадратних метрів. Під час заливання фундаменту одразу встановлював утеплювач під фундамент, а саме 50-мм полістирол. Сам полістирол доволі міцний матеріал, проте він боїться ультрафіолетових променів, які його фактично з часом зруйнують. Тому для того, щоб захистити даний полістирол, вирішили його покрити клеєм. Ну і звісно, під час покриття клеєм використовував армуючу сітку. Перед покриттям клеєм вздовж периметру всього фундаменту прикопали ґрунт на глибину десь 20 см для того, щоб пінополістирол покрити клеєм нижче зрізу ґрунта. Звісно, що після висихання клею буде проведена зворотня засипка ґрунта. Фактично на даний фундамент пішло 4 мішка клею і 20 метрів сітки. І ось такий результат у нас получився. Звісно, що в процесі будівництва будинку, можливо, в деяких місцях дане армування обіб'ється, але все ж таки воно захистить пінополістирол від руйнування. Якщо брати до уваги ціну клею і ціну пінополістиролу, то вона відрізняється в рази. Дешевше придбати декілька мішків клею і покрити пінополістирол, чим потім замінювати утеплювач.